Так, друзі, всім привіт! Хотів би розпочати це відео з того, показати, що у нас почав спіти виноград наш, який ми ну, якось не особо за ним доглядали, а цей рік і бризкали вже два рази. Так що дивіться, вже під кінець серпня підходить, то вже почав стигнути. Я думаю, це відео буде цікаве, так що приємного перегляду.
Сьогодні нашим бройлерам це сорок сім днів, ми трохи шмальнули, бо їсточки хочеться, як махнові стрельнуть. Отака вага виходить. Це один. І ось, і ось інший. Цього забираємо, а цього кладемо. Цей трохи худіший. Отакий результат. Ну, як на мене, вони малуваті. Вони вже кілограм по сім повинні бути. Повинні бути, да?
Або ось.
Або вісім. Це точно. Пригостю трошки цю свинку грушкою, дам десерта. На. Маша, на. А ну. Що воно? Чи ложить тобі? На.
Дали їй пів черпачка.
На. На, кушанька. Так, сьогодні чекаємо тут опорос. Не знаю, коли буде, ну, ну буде. Я тебе щас... Це ще бігемот, блин. Це ж твоя любима, синок.
А що буде, не знаю.
Агресор, блин, ця ще й не рожала, вже кричить.
Ти просто ще не розговора прекратить.
Да. Молоко тече річкою.
Як ти лопатою захищаєшся?
Так а що, блін?
Захищай. Раз підставив.
То спеціальний такий прибор універсальний на всі ці.
Так, покажи прийоми.
На всі случаї життя, блін.
Не через нос є.
Да.
Скоро, скоро буде. Почався в нас другий опорос. Он уже два тузика є. Зараз двадцять три, скільки ти казав? двадцять три, двадцять п'ять. Ну, десь в двадцять три почала опорос. Що, піти лампочку їм включити? Та поки не треба, вони все одно тут.
І тут підкармлюємо.
Да. Там іде годівля йде.
Тільки що ось обняла його ногою, щоб не замерз. Щоб не, щоб не змерз.
Ну де ти йде?
Куда ти? А ну поправ його. Хай походить, да. Тихонь. Бо тато зайшов, першого взяв, щоб витерти, вона раз привстала, подивилась, він каже, твій, твій, все. Переглянула. Тихенько, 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 тихенько. Грушу ту, що давали, щось або не засмакувала, або поки не хоче. Ну, ми їх, в принципі, свиноматики не привчали до груш, то вона ще не знає, що це. Ну, люцерну тож не поїла. Так, поросята вже знайшли своє місце і підсмактують молочко. То вони ходили, шукали, все, знайшли. Так, друзі, звільнив прицеп від мішків, хочу набрати сюди перегною і відвеземо його на той е, наш город. Е, ми там казали в минулому відео, що будемо там дискувати, так як люцерки там вже майже немає. Так що цікавого перегляду.
Ніколи не бачу.
Так, ну що, накидав уже повен возик, тато мені в кінці допоміг, щоб я тут не гордився. Зараз їдемо, будемо його викидати. Коротше, тато каже, що я буду їхати, він буде викидати, так чи ні?
Ну, попробуємо. Якщо ти будеш правильно їхати.
Ну, я буду старатися. Я думаю, зараз швиденько викинемо, підснімемо вам також. Так що працюємо. Так, все, заїхали. Зараз ставимо апаратуру. Раз тато пор знімає. Трохи далі проїхали, там ми в любе время викидаємо, так що зараз будемо тут.
Ти можеш якось швидше його кидати, чи як? Роби щось.
Бебай.
Бебай, да, щось.
Як журналіст. Пішов, підійшов, зафіксував. Молодець. Так, все швиденько розкидали. Ще треба сюди вести. Все, ми поїхали їсти кавуни.
Так, ідемо в сарай, у нас сталися опороси. Ми три дня приймали опороси. Ідемо покажемо. Так, що у нас тут? Хто пищить? Так. Раз, два, тут всі, всі гарні, всі. Оце одна свиня родила, яка сама, що я не допомагав. Остальним всім трьом допомагав. О! Той, що я вчора перекинув до мачухи, ось його видно внизу. Ось на нього зараз заліз другий кабанчик. Отого то я перекинув від Альбертіновни. Так, що тут? Все good. Починаємо. Починаємо їх годувати. Зараз кинемо манюні, да, вона сама така у нас. Де наша лопатка? І потім кормимо всіх, всіх по черзі. А ну, манюня. Так. Що там, Альбертіна, ти вже встаєш їсти? На, манюня, на. Так. Альбертіна щось не поїла. Ти будеш їсти? Щось плохо в тобі? Чи що, тошнить? Щось, а ну, зараз я кину і подивимося, що вона не хоче їсти.
Альбертіновна, на. У Альбертіновни було саме більше, п'ятнадцять штук.
Ну, які прошлі.
Да, да, да. На, бери акуратно, вставай, іди бери їж. Так, ця, що була порос в неї в першої, нормально все. Їсть, п'є, да? Все нормально, криша не їде, бо під час опоросу, блін, криша їхала в неї капітально. Вроді перший опорос не було ж такого, Андрюха, бо я не, при-, не був присутній. Так, на день можна лампи повиключати, вони все одно під ними не сидять. На ніч включаю. Зараз піду. Тумблер нажму. Ні, не то. Отак. Не той тумблерок нажав. Нічого, вона відходить. Відходить вона після пологів, а ну темпри чи в те нема. Та ні, вроді. Да, Альбертіна погано після, після пологів тяжко, да? Ну все одно ж треба щось поїсти. Кормимо цих. Так, іди сюди. На. Маріїн. Даємо Марії. Да, Марія? На. На, на, не збивай мене з ніг. На. Даємо. Оці, на, Машка. На, а ну вставай, на. Порядок тебе, о, значить порядок. Що ти? Це ще бізон. Кажу, поки свиноматки їдять, поросята там в своїх дитячих кімнатах. Це вони так уже на третій день так роблять. Вже трошки знають, куди їм тікати і що їм робити. Сьогодні треба їм чикнуть хвости і проколоть сульфіровітом. Зараз довправимося і це зробимо. Альбертіновна встала і їсть, це вже добре. Нічого, все. Опороси тяжкі. Альбертіновні теж десяток народила сама, а потім помог-, допомагав, бо не получалося. Де отой бізон застряв, вон він ходить.
Он засніми, синок, он за нею там бізон той побіг, я не знаю. Два з половиною кілограма, мабуть. Ну, то той так менший, я у того ж доставав. Да, да, Альбертіновна, да. Я не трогаю, нічого не роблю. Так, ну в тебе немає поки що чистить, да? Ви до опороса повигружалися. Так, перевіряю. Всім дав. Ну ти вже з'їла. Ти з'їла, хватить поки. Перші п'ять днів після опороса багато не кидаю. Бо свині маленькі, не співають вичмокувати все молоко і може бути мастит. А потім уже додаю більше. А так перші п'ять днів кілограм утром, кілограм вечором. Де, отакий, отакий совочок у нас новий почти. Трохи він такий, трошки підгулявший, ну, ну новий, да. Все, йдемо до відгодівлі. Тут вроді все зробили. Потратили скільки ми часу? вісім. вісім хвилин ми управлялись? десять, хорошо. Так, йдемо до нашої відгодівлі. Дивимося. Так, їсти є. Воду зараз налиємо. Тут що? Тут пусто, випили все. А тут, тут трохи є. Що ти йому робиш ото? Паруєш? Тут трохи ще є вода. Так, посипать трохи їсти. З вечора два мішочка висипав. Ну, п'ятдесят кіл, все кончилось. Непогано стали їсти, коли ночі, ночі стали прохолоднішими. То стали їсти непогано. Так, ідемо в той офіс підемо. Так, що тобі воду включити, Андрюх?
Дивіться, друзі, тато і в нас знайшов саранчу. Приніс біля свиней сиділа.
Постав їх, хай походить.
Так, тато мене вже просто тридцять восьмий день снять два тюка сіна з горища. Але ми тут накидали соломи, так що тепер, щоб достати до сіна, треба все одвигати. Ну, я вже більш-менш все одвинув, так що достаю.
Так, тепер завантажуємо на возичок і один тюк в цей сарай. Ого. І другий тюк в той сарай. Опа. Все. Хамоніще. Так, друзі, зараз вичищу у свиней і повезу сразу на вгород. Так як у нас там вільна ділянка з- е, звільнилась, бо потихеньку прибираємо там цибулю, ну це вже давно прибрали і так далі. То з бройлерів вже виносили туди, ну вивозили. Зараз тепер з-під свиней зразу. Зразу на вгород. Так, привіз возичок наповнений. Оп, тут у нас діляночка є, тут вже викидав. Тепер раз лопатою. Те сухе я так прям з возика, а тут для зручності візьму лопату. Так, тут все, тепер біжу, бо треба ставити вже варить курей, якраз дим закінчився. Повні калоші. Ай. Так, все готово тепер. Закриваємо коптильню. Раз, два. Закриваємо димохід.
Щоб пара наша не виходила. Оп. Все, є. Це зробили. Тепер водичка є, відкриваємо кран. І десь, щоб було дві-три краплі в секунду. Воно, в принципі, як коптильню засовуєш, то воно зменшується трохи, то, ну, приблизно так зараз. Ні, чуть сильніше, сильніше. Все. І сюди. Тепер зараз послухаємо. Все. Ось так добре. І чекаємо, ну, сімдесят один градус десь в продукті. І буде готово. Фух.
Так, ідемо нашим тузикам обрізати хвостики і прокалюємо сульфіровіт. Питання було в коментарях, яка лампа. Лампа сто сімдесят п'ять ват, колись я раніше брав двісті п'ятдесят були, ну дуже дорого зараз. сто двадцять чи то сто сімдесят п'ять ват, і воно тут ще на тумблері два положення. Отак, отак можна ярче шмала, вон там видно, яка лампа. Так виключаєш і положення економічніше. Ну воно теж дає, дає тепло непогано. Так що ото так. Так, кого цікавить таке все, заходите в інтернеті, Укрферма, там все є. Всі прибори, годівниці, лампи. Ну, різно, я там купляв це. Так, робимо стіл для інструмента. Так, щоб удобно було. Це все з карманів достаємо. Це, що я тут набрав. Зараз підемо там ще візьмемо спеціальний ящик для... Ні, для курей. Так. Це зараз зарядимо чуть-чуть.
Такі чудики.
Такі тузики, що хотів усіх десять вкинуть в кастрюльку, а їх поміщається тільки п'ять. Це ті, що перші, що я сидів у минулому відео показували. Сиділи з ними до двох часов ночі. Так.
Так, ось поросятко, ось воно, яке перекинули від Альбертіновни.
Тут коментар у мене такий: вітаю, а після народження не даєте їм молозива трошки? І взагалі на протязі якого часу це важливо зробити? Ну як, як свиноматка нормальна, я взагалі їх не забираю. А як отакі, що буйні, приходиться їх закрити, вони сохнуть, поки в неї криша на місто не стане, дах на місто не стане. І тоді їх під, підпускаю до неї і дивлюся. Бува, стою, дежурю. Беру маленьку лопатку і контролюю цей процес. А якщо свиноматка нормальна, то бува, приходиш, вони вже всі бігають. І нічого ніхто не, не дає молозива, вони самі з'їдять його. Ну, годин шість, я думаю, можна. Якщо вони посидять там, посушаться, нічого не буде. Андрюха, свині гукають їсти, а тобі, блін, постой, постой. Давай, треба кормити їх. Не виключу світло. Скільки у нас там градусів в сараї? Глянь, скільки градусів в сараї. Ну, отоплення. Да, отоплення їм не буде. Воно сьогодні прохолодніше, ніж учора. Таке під'їхало питання у нас. Яка у вас порода свиноматок? Губинівський дюрок. Ви чули про таку? Оце у нас така. Все, давай. Ой, давай будемо їсти. Давай, іди. Іди. Раз.
Дивіться, друзі, яке виховання на третій день опороса. Альбертіновна їсть. Дивіться, поросята де? В дитячій кімнаті своїй.
Дитяча кімната.
Щоб не заважати їй, не було лишніх травм непотрібних. Ні, ну вже то, в принципі, підходять там щось в неї біля корма тусуються. Але загалом ось там. Так, а поки тато вправляється, я зараз розклею, хто коли у нас опоросився.
Куди ти поставив телефон?
Воно.
Ух ти, який. Заліз. Конечно, лучше ж видео снимать. Відправляй.
Так.
Так, коли ця родила нас?
Не знаю. Я тебе просив ще в тому році записати.
Ця шістнадцяте нуль восьме.
Я тільки нагадував тобі все.
Так. Ця п'ятнадцяте, да, бо вона ж теж до, до ночі рожала.
Да, ні, цю записуй п'ятнадцятого, да, точно, що це п'ятнадцятого.
чотирнадцятого нуль восьмого, так.
Альбертіновна і ця шістнадцятого.
Ні, якого шістнадцятого Альбертіна?
О, чотирнадцятого. Та п'ятнадцятого, Альбертіновна що шістнадцятого, а ця сімнадцятого.
Та ні, та Альбертіновна того е, п'ятнадцятого родила. Дивись, оця родила до тринадцятого начала рожать, чотирнадцятого закончила.
Та чотирнадцятого почала, п'ятнадцятого закінчила.
Ця чотирнадцятого, п'ятнадцятого закончила, п'ятнадцятого закончила, ми пішли спати. На другий день встали, поки ходили, і п'ятнадцятого Альбертіна там в чотири чи в п'ять вечора почала рожати. І дорожала до вечора.
А, а, отак.
І на, а утром на следующий день, от п'ятнадцятого закончилось, і утром ти прийшов, оці вже бігали.
А, вже шістнадцять. Все хорошо.
Так, всім дякуємо за перегляд, допомагайте З С У, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми стараємося випускати відео кожного понеділка та четверга. Щось знімаємо, щось робимо. Так що все, всім дякуємо за перегляд, зустрінемося в наступних відео.
Ні-ні, хтось щось робить, хтось щось робить, а хтось знімає.
Пока.